Вот будет вход, ну, уже у нас платный.
Про благородні цілі проекту говорили напередодні концерту під час прес-конференції.
На жаль, немає ні регіональної, ні державної спеціальної програми підтримки таких дітей. Немає спеціального лікування, не існує його. Єдине лікування – це дієта.
Ми не об'єдналися разом з міською владою, а ми хочемо разом з міською владою об'єднати всю громаду. Якщо ми всією громадою зберемося, якщо ми закумулюємо всі наші ресурси, всі наші розумові здібності, ми цю проблему можемо спільно вирішити.
За умов спеціального харчування та прийому ліків діти з фенілкетонурією можуть повноцінно рости і розвиватися. Проте без нього їхні організми деградують. Ці житомирські родини б'ють на сполох.
8 тисяч гривень тільки гідролізату, не говорячи про те харчування, яке спеціальне треба кожній дитині. Хлопчик першої групи, він втратив все. Він перестав ходити, він перестав вставати, він став просто овощ. Дівчинка дуже славненька була. У неї почались такі судоми, які можуть трапитися на вулиці. Все від того, що не стало гідролізату.
Благодійний концерт відбудеться 29 вересня на майдані Корольова під відкритим небом. Кошти збиратимуть у пересувні скриньки.
Вот будет вход, ну, уже у нас.